Ой! Темніють та згущаються хмари над хатою Кайдашів.
Не мириться свекруха з невісткою. Та як в одній хаті жить, коли дві хазяйки? Не буде ладу, ось побачиш, не буде ладу.
Ага, не буде, обізвалася і сама безладу, та ще й моїй родині наробила. Он через себе мій чоловік з пасинком оце мене побили. Через твій отаке его, довгий язик.
Через мене, чи ти думаєш, я не знаю, як воно було? Я хоча сліпа на одне око трохи, але добре бачу, що діється і як діється. Сидів пасинок на призбі, а ти що? Підкралася із стіни, ждун його рогачем в спину. Він якось не стерпів і зачепив тобі очі. А ти як визвірилась на свого чоловіка. Ой, ти такий сякий сину, чом ти не зв'яжеш рук своєму синові, чом не вижеш його з дому? Ой, люта, я люта, бий мене, бий мене, підставляєш мордяку, бий мене, бий мене. Соловейко не стерпів. Як луснув тебе в щелепі, ти ото як стояла, так і покотилась по картоплі. А Соловейко здійняв руки до Бога та й каже: Господи, або мене прийми до себе, або нехай вона згине. Фух, ну і що, я винна, то ти сама і винна.
Людоньки добрі, ну не можна, не можна мені через неї на білому світі жити. Усе оце ходить, бігає, як ота скажена собака по всім селам, по всім хуторам. Вигадує на мене таке, та що ж купи не держиться.
Ага, ага.
Ну, якщо вже ж ти така розумна, ну так ото піди і помири Кайдашів.
Ага, щоб і мені отакого намалювали під оком. Пішли краще, я тебе полікую. У мене така є наливочка. Смачна! Смачна, смачнесенька.